Добрий день, дорогі діти! Вітаю вас з Новим роком, бажаю вам миру, щастя і здоров'я. Сьогодні у нас новий урок, і ми повинні з вами розглянути, як малюються цифри на комп'ютері. В цьому віці ви повинні вміти добре рахувати від 1 до 10, до 20, а може хто й до 100. Але дуже важливо знати, як пишуться ці цифри. На комп'ютері у нас ми будемо їх малювати здоровими такими квадратиками, тому я зараз вам показую, у вас буде поміч така. Оце одиничка. Так, а це, згадайте, що це? 4. А це у нас 2, 3, тільки отак цією стороною. 3. Знову четвірка у нас. 5, 6, 7, 8, 9. Це всі цифри, що існують. Ноль ще є. Але його дуже легко малювати, так що кругленький такий, як бублич. Для того, щоб зафарбувати такі цифри, нам буде допомагати мавпочка. І сьогодні ми не чіпаємо мишку, ми будемо працювати з клавішами руху курсора. Стрілочка вверх, вниз, вправо, вліво. І от ми мавпочку, нам треба, у нас грушка одна. Треба, значить, нам знайти картку з одиничкою, поставити її отак, і треба намалювати таку одиничку на комп'ютері. Ми заганяємо сюди мавпочку, бачите, як вона швидко бігає, і пропуском, пробілом замальовуємо. Спускаємося вниз. 1, 2, 3, 4. І знову замальовуємо. І так ми цю паличку, тобто одиничку, виганяємо звідси мавпочку, щоб вона нам не заважала, і натискаємо на клавішу ввода. І нам кажуть тут правильна відповідь. А тепер дивіться, скільки у нас тут баранчиків. 5. Треба знайти цифру 5. Отак поставили, щоб вам була підказка. І починаємо малювати. Переганяємо мавпочку наверх і натискаємо на пропуск. І вліво пішли, вліво. А тепер дивимося, треба вниз. Раз, два. Вправо завернути. І знову вліво. Порівняли. Така п'ятірка, така п'ятірка. Значить, все добре. Натискаємо на клавішу ввода. І так всі цифри ми можемо нарисувати. І в кінці комп'ютер вам скаже: дуже дякую вам. Ваші батьки можуть вами гордитися. І я вами теж горжусь і чекаю вас дуже. До побачення, діти.